Чи будуєте ви якісь плани на майбутнє навіть попри війну?
Ну, звичайно, звичайно, тому що, ну, як без цього, без мети, не знаючи, що ти там плануєш робити, це, ну, це погано, це складно, тому звичайно.
А що ви зробите одразу, коли ви дізнаєтесь, що Україна перемогла і війна закінчилась?
Напевно, святкувати будемо з родиною, з друзями, можливо, знову зможу відвідати своє місто Куп'янськ. Хочеться відвідати. Ну, якось так.
Ви сумуєте?
Так, звичайно, дивіться, я там прожив тільки 19 років. Все ж таки дійсно сумую. Домівка там в мене не в дуже гарному стані, там пошкоджено, тому, звичайно, це дуже, дуже великий відрізок життя там пройшов, тому безумовно.
А можете розповісти про якесь особливе місце, яке є саме у Куп'янську? От куди б ви прийшли і відчули би саме позитивну емоцію, яку...
Дивіться, напевне, це футбольне поле біля нашої школи. Там провів дуже багато часу зі своїми друзями, зі знайомими кожного літку, та, в принципі, не тільки влітку. Тому це, ну, це таке місце, де там багато якихось пам'яті, там багато моментів класних, тому, напевно, туди пішов би.